Ліну Костенко вважають живою легендою, а її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Її вислови надихають на зміни і змушують замислитись над вічними темами. Вона відмовилась від деяких нагород, бо не носить політичної біжутерії. Не терпить мовчання, фальші, завжди говорить лише правду, безкомпромісно, по-письменницьки усамітнена та віддана своїм ідеям. Такою є українська поетеса, письменниця, громадська діячка Ліна Костенко, яка дев'ятнадцятого березня святкує свій день народження. Цього року Ліні Костенко виповнюється дев'яносто п'ять років.
Творчість Ліни Костенко – це історія України, її культура, інтелект. Це приклад шляхетного служіння літературі. Її вірші захоплюють та примушують зупинитися, замислитися, знаходять відгук в серці і назавжди залишаються в душі. Її твори друкуються багатьма мовами світу. Творчість Ліни Костенко вражає, торкається серця кожного та змушує замислитись про сенс життя.
Ліна Костенко переконує нас, що слова «незалежність» та «свобода» існують у мові не просто так. Вона не мовчить. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Її слова змушують повірити в свої сили та вчать бути собою за будь-яких обставин. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день.